І зараз з нами на прямому зв'язку Олена Шершньова, психологиня. Пані Олено, доброго дня вам.
Вітаємо.
Добрий день, вітаю.
Раді вас бачити. Про вміння переключатися, налаштовуватися і шукати радість. Ми з Костю працюємо в інформаційній сфері. Даруйте, я, і я певна, що Костя, ми не можемо абстрагуватися від подій і порядку денному. Звичайно, ми навіть коли не на роботі, ми стежимо за новинами для того, щоб не прогавити чогось важливого, ключового. Що ви порадите нам і глядачам, які так само не випускають свої гаджети і стежать за тим, що відбувається у світі, в Україні, і це не дає нам розслабитись?
От зберігати цей баланс напруження розслаблення, розмежовувати час робочий і час особистий. Тому що я почула щойно, що ви працюєте двадцять чотири на сім, і тут недалеко до вигорання. Надзвичайно важливо, щоб був час, коли ви можете тотально розслабитися, коли ви можете відкласти свій гаджет і приділити час собі, близьким, своєму внутрішньому стану. Весь час моніторити стрічку новин надзвичайно небезпечно для нашого ментального здоров'я, тому що ми провокуємо додаткову напругу, додатковий стрес і фокусуємося виключно на одній єдиній сфері життя, а їх у нас більше, тому надзвичайно важливо не зациклюватися лише на новинній стрічці, обмежувати час, який ми там проводимо, обмежувати кількість ресурсів, на які ми підписані, і ось буквально дозувати час перебування там, такий digital detox собі влаштовувати. І фокусуючись також на інших сферах життя, от якраз те, про що ви сказали, дозволяти собі робити те, що подобається, дозволяти собі займатися тим, що наповнює, і таким чином той баланс буде збережено.
Е, так, пані Олено, значить, як кажуть, на ловця і звір біжить. Я пам'ятаю цю новину, вже їй вже декілька років. Найдепресивніший день року, друзі, знаєте який? Е, тре, ні, третій понеділок січня.
Тільки не кажи, що тридцять перше грудня.
О, саме його вважають найдепресивнішим днем року. Тобто він ще й попереду. Пані Олено, тепер ми беремо те, що є в нас, те, що з'ясували вчені про найдепресивніший. Давайте просто зараз знайдемо з цього вихід.
Перше, це відмовитися від деструктивного самонавіювання, тому що коли ми щось собі прогнозуємо, що про цей понеділок, наприклад, то вмикається самонавіювання. Ми собі щось визначили, і так воно з нами, імовірно, і трапиться. Тож, якщо самонавіювання, то тільки позитивне. Як то кажуть, якщо вірити в прикмети, то тільки в хороші. Далі, як налаштовуватися? Починати з базових потреб, починати з тіла, починати з фізичного стану. Ви сьогодні згадали про прогулянку, і ось прекрасний вже рецепт – вийти на пішу прогулянку. Це дозволить вам фізично відчути себе трохи по-іншому, і від фізичного стану зміниться і емоційний, тобто стане краще. То спорт, будь-які фізичні вправи – це однозначно плюс до нашого і ментального відчуття.
Далі робити, як вже було сказано, те, що вас дійсно наповнює. І ось про святкування, то, як то кажуть, що відпочивати ще треба після такого святкування, відмовляйтеся від такого стилю, починайте робити те, що дійсно надає сил. І це теж хороший виклик, хороше таке, як домашнє завдання, знайти собі точки опори, які мене наповнюють, справи, які дають мені ось на них спертися і відчути, що я став сильніший після їх виконання, наповнився силами, наповнився енергією, натхненням і якомога більше собі таких джерел відкривати в житті і з них черпати ту ж саму енергію.
Дуже не хочеться, щоб глядачі і ви особисто подумали, що ми з Колею, з Колею, з Костею, боже, якийсь Коля згадав, <laughs> з Костею песимісти.
Ось так і працюємо.
Насправді ні, ми реалісти. І останнім часом спостерігаємо певне самонавіювання серед наших громадян, які переконують себе в тому, що двадцять п'ятий рік обов'язково принесе Україні перемогу. Хай так і буде, ми теж в це дуже віримо, але ми розуміємо, що це може бути розчарування, якщо цього не станеться. Як нам підготувати себе до реальності і не очікувати ось цієї перемоги сьогодні, завтра, післязавтра?
Сьогодні говорили про невизначеність з попереднім спікером, і ось я зауважити хочу, що невизначеність була в нашому житті завжди. Можливо, зараз ми її більш наочно помітили, але, повірте, невизначеність була завжди. І ми перебували у такому варіативному світі завжди. Тому нагадувати собі, що варіантів розвитку подій дійсно завжди багато. І готувати себе до будь-якого, це називається тренувати адаптивність свою. Знати, що в мене є план А, план Б, а якщо буде такий план, що я до нього не готовий, все одно я зможу підготуватися, в мене є достатньо навичок, достатньо кваліфікації, розуму, сили, сміливості, щоб дійсно діяти за обставинами. Ось таке самонавіювання теж буде додавати впевненості в завтрашньому дні, який ми не можемо прогнозувати, але ми можемо на щось сподіватися і реалістично собі казати, що я вже насправді стільки неочікуваних цих чорних лебедів у своєму житті бачив, що наступний мені буде також по плечу.
Пані Олена, а не підкажете, якась, можливо, мінімальна варіативність для ось такого відволікання? Ну, наприклад, ось ми, ми казали про прогулянку. Ну, наприклад, я, ну, тут користуючись нагодою, ми з собакою регулярно прогулюємось з об'єктивних причин, там мінімум двічі на день. І, знаєте, для мене вже прогулянка, вона, ну, можливо, там і не така цікава. Читання. В якийсь момент читання може набриднути, або перегляд фільму. Буває такий настрій, ну, не хочу я дивитись, або довгий фільм, ну, або я не знаю. Ось тут варіативність оцих відволікань, наскільки вона важлива, чи є якийсь, ну, там, мінімальний, там, я не знаю, візьми папірець і запиши мінімум десять варіантів відволіктись.
Ось і теж прекрасна вправа – взяти папірець і записати свої десять варіантів. Тому що ці варіанти важливо, щоб відгукувалися саме в вас. Бачите, для вас прогулянка з собакою вже стала такою рутиною, яка не наповнює. А в людини, якої немає собаки, яка веде такий робочий, сидячий, вибачте, сидячу роботу, то для неї прогулянка – це щось, знаєте, таке, як розкіш. Тому дуже персонально варто підійти до списку і дійсно подумати, що наповнює мене. Щоб з чогось почати, згадаємо, що в нас основні чотири сфери – це наше тіло, це наше спілкування з іншими людьми, це наша реалізація професійна, творча і це наша духовність. І ось відповісти собі на питання, в кожній з цих сфер, чим я можу себе наповнити, що я можу зробити також, щоб відчути себе краще. В контексті тіла це може бути спорт, це може бути, знову ж, прогулянка, якісь контрастні душі, сауни, фізичні вправи, медитація, просто полежати, відпочити, виспатися з нашими недосипами. Це теж дуже велика справа зараз для нашого тіла. В сфері спілкування зателефонувати близьким, написати імейл, поспілкуватися, зустрітися, зібрати гостей в себе. Ось подумати, що в цій сфері я можу зробити. Далі реалізація творча, професійна. Подумати над даль-, подальшим своїм розвитком, над подальшими цілями, планами. Якщо вас це надихає, то запірнути в цю сферу. І духовність, для когось це молитва, для когось це, знову ж, та сама медитація. Кожного все індивідуально. Ось думайте, що наповнює вас, після чого вам хочеться жити, творити, дихати, йти вперед, і робіть це якомога частіше.
Пані Олено, дякуємо вам. Ви наповнили наш ефір світлом і теплом, тим, чого нині бракує багатьом.
Дякуємо.
І дякуємо вам за поради. Олена Шершньова, психологиня, була з нами на зв'язку. Обов'язково після новин, після нашого ефіру прогуляйтеся з собакою, без, але переключайте свою увагу на щось інше, не тільки на інформаційний порядок.